Ти все життя думав, що Adidas і Puma – це просто два конкуруючих бренди? А якщо я тобі скажу, що спочатку це був один бізнес? Одна компанія, яку розколола ненависть серед братів. Усе почалося у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли брати Адольф і Рудольф Даслери заснували взуттєву фабрику в німецькому місті Херцогенаурах. Їхнє взуття принесло їм успіх, особливо після того, як Джесі Оуенс виграв Олімпіаду у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в їхніх кросівках. Однак після Другої світової війни стосунки між братами погіршились. А у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році вони розділили бізнес. Рудольф заснував Puma, а Адольф – Adidas. А місто Херцогенаурах стало ареною їхнього суперництва. Місцеві навіть дивилися на взуття один одного, щоб зрозуміти, на чиєму боці той чи інший. Що ще більше загострило напругу між компаніями. Брати таки не помирилися і були поховані на протилежних кінцях кладовища. Їхня ворожнеча перетворила Adidas і Puma на світових гігантів спортивної індустрії. Ось так родинний конфлікт назавжди змінив світ спорту.